Що робити, якщо ваше житло постраждало від обстрілу? Вітаю! Я Владислав Мартинчук, адвокат юридичної компанії «ДЕ-ЮРЕ». По-перше, якщо виникла пожежа, потрібно, щоб приїхала ДСНС, звісно, потушила пожежу і, якщо це можливо, склала акт про пожежу, в якому зазначила причини її виникнення, тобто це обстріл з боку Російської Федерації. По-друге, можна звернутися до поліції із заявою про вчинення кримінального правопорушення, щоб вони теж зафіксували факт обстрілу. По-третє, і найголовніше, потрібно подати повідомлення про те, що ваше майно було пошкоджено або знищене. Це можна зробити через ЦНАП, через нотаріуса або через Дію. Необхідно буде мати документи про право власності на житло. Право власності має бути зареєстровано у Державному реєстрі нерухомих прав, а також необхідно буде зробити фото та відеофіксацію наслідків обстрілу. Надалі ця заява надійде до відповідної комісії, яка створена при вашій сільраді або міській раді, і саме вони будуть розглядати це питання і вирішувати розміри компенсації, а також чи це майно можна відновити, або воно знищене повністю. І якщо ваше житло можна відновити, то вам будуть надані кошти для того, щоб ви його відремонтували. Якщо житло було знищено повністю, вам буде надано компенсацію, яку ви зможете використати при купівлі нового житла. Якщо ви потрапили в таку ситуацію, звертайтеся до юридичної компанії «ДЕ-ЮРЕ», ми вам допоможемо.